Надо так.
Раз.
Костыля мого. А ну, Андрюха, подержи. Все. Ще раз. Спасибо.
Це ті хлопці, які зайшли на терени Куп'янщини в перші дні деокупації Куп'янщини з 9 числа. Вони були на різних напрямках, і Дворічна, і Синьківка, і Табаївка. Тобі ж вони пройшли всю Куп'янську громаду, весь Куп'янський район, скажімо так. Ми трьом військовим частинам виділили по 500 тисяч на ремонти автівок, на закупівлю дронів. І тут ми потратили також там 3 з лишнім мільйони на купівлю цих двох авто, плюс благодійний фонд «Даруй добро» передав і докупив на ці автівки по комплекту ще резини.
Дані автомобілі, позашляховики, будемо використовувати в якості евакуації поранених та підвозу боєприпасів та майна до позицій. Це вже зовсім друга війна, нові види озброєння, а саме більше це, що використовує противник, дуже-дуже використовує це FPV-дрони. По цьому дуже складно проходить евакуація. Якщо раніше була бронірована спеціальна техніка, там як гусенична, там МТЛБ спеціально для евакуації поранених, то зараз МТЛБ не доїдеш. Якщо з'являється на горизонті тільки така машина, це першочередна ціль для FPV-дрона. Відповідно, потребує для евакуації щось менше, більш проходиме і маневрене. Ну, наприклад, як отакі от позашляховики.
Машини ми купуємо ті, на які заходить запит від військових. Ми самі не определяємо, які нам купувати машини. Вони пишуть запит на нас і вже вказують конкретну автівку. Ми робимо програму, виділяємо кошти і через тендер купуємо машини.
Ви вже такі, як рідні для нашого району, для Дворічанської громади, для всіх нас стаєте. Тому я впевнений, що і надалі ми будемо здійснювати потрібну допомогу. Дай Бог вам успіхів на сьогоднішній день, тому що дійсно важка ділянка фронту, яку ви тримаєте. Тому чекаємо вас знов у нас.
Я точно надіюсь, що ми вернемося до вас назад.
Ну, а
Я б сказав, що їх не вистачає і не вистачало, і не буде вистачати. Це розходний матеріал. Буквально, от, ну, я, наприклад, за 2 тижні чи 3 ми втратили около 7 машин.
Те, що нас закидають звичайними машинами, які купили там десь в Англії чи ще десь, там елементарно навіть рама не витримує, тому що з морських країн там все прогниває. От в наших умовах тиждень вона від'їжджає, ламається рама, все, ти нічого з нею не зробиш і не відремонтуєш. А машина вже стоїть на балансі військової частини, тобто займає позицію там Легко броньована техніка. І все, ми її списати не можемо, відремонтувати не можемо. Приїхали. Тому, будь ласка, підготуйте техніку хоча б на рівні оффроад. Тоді вона буде їздити. Тобто це колеса, це певні маніпуляції з коробкою, з мостом, з двигуном, це вивід того ж повітряного фільтра. Тобто вона вже підготовлена для суворих умов експлуатації.
Мало хто із общин, да, ну, з громад дарують або дають для підрозділів нові машини. В основному дають такі-то беушні, ну, все, що весь хлам, який приїхав з-за бугра, весь у нас. Тобто, відповідно, вони ламаються, треба цей фактор теж. Тим більше ви бачили, по яким дорогам приходиться їздити. Тобто тут машина живе недовго, я вам так скажу.
В нашій громаді дуже багато людей самі допомагають військовим, самі збирають по різним селам і витрачають на ті підрозділи, які базуються в них в населеному пункті. В нас працюють ініціативні групи по окремим селам, також які збирають і на тепловізійні приціли, і на тепловізори, і на дрони, і на ремонти автівок. По границі нашої громади проходить лінія фронту. І в нас нема таких великих підприємств, у нас все майже закрите. Тому чекаємо надходження нових від фермерів і плануємо на червень місяць також ще робити наступну допомогу військовим або фінансову, або купівлю автівки.